Євангеліє, котре представило нам сьогодні, пропонує нам Церква Христова, указує нам на двох типів людей. У одного чоловіка було два сина, і первому казав: і сина йди робити у виноградник мій. А він каже: піду. А потім не пішов. Другий сказав: не піду. Но потім пізніше розкаявся і пішов. Котрий з них виконав волю Божу? Той, котрий і на перших порах сказав: не піду, но знайшов собі сили розкаятися, виявився подлинним сином. Наша православна церква наповнена саме такими людьми, котрі в всьому світі, може, і зазнали соблазна. Многих обманули, приманули, но потім люди осознали, що їх обманули. І розумні люди втікли, вирвалися із рабства обмана і знайшли істинну канонічну церкву, і в ній спасаються. Друга частина людей, то є образ другого сина, то люди, котрі на словах кажуть, вони віруючі, вони християни, вони ся образують і в конфесії, і навіть в Україні образувалися у релігійну раду церков. І вдруг видиме, ніякого Духа Христового між ними не є. А значить, для нас, православних, головний приклад. Господь сказав: не всякий, говорящий ми, Господи, Господи, войде в Царство Божие, но аж й десь і роздумував іти чи не йти, но потім розкаявся і пішов по путі євангельському, такі будуть наслідники Царства Божого. І от Христос порівнює таких людей. Прийшов до вас Йоанн Креститель путем праведності, ви йому не повірили. А митарі блудники повірили, розкаялися і стали наслідниками Царства Божого. Сьогодні та сама картина. Велика частина людей, примерно вісім мільйонів, а може й більше, громадян України є представники або приєднані, з'єднані з Українською православною церквою канонічною, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Що це за народ? З першого виду можеш подумати, що це люди, які не послухалися умніших фарисеїв, котрі в телевізорі казали, що з Турції ми принесли іншу релігію, ліпшу. Ми принесли конфетку у хорошій обгортці. А ну давайте всі їсти конфети.
І вдруг частина людей не хоче. Обгортка красива. А що там внутрі? А внутрі приманка, ловушка, обман. Вот почему і ми, і я в тому числі, два роки з половиною, у першій проповіді своєї від третього грудня двадцять другого року сказав, що порушуються права віруючих Української православної церкви, а й готуються ще нові закони по знищенню нашої церкви. Оскільки то були слова пророчі і були дуже сказані в самий нужний момент, зразу поступила команда з центра немедленно судити і закрити рот. Однако <clears throat> суд до сих пір не довів мені мою вину. Вдумайтеся, сім проповідей, потім ще приклали шість до першої, глядали, билися, металися. У них то влада, у них все возможно, но одного невозможно, вони не є носителі правди. Якщо суд виконує політичне замовлення, попадає під Євангеліє, вони вне закона і вне Царства Божого, а значить, нині поламали долю чоловіка, а завтра Бог поламле їх долю, долю їх дітей, долю їх внуків, правнуків. І це принцип бумеранга. І то принцип, котрий на людях добре відомий. Вот почому і ми нині по Євангелію кажемо, ті люди, котрі согрішили, не розкаявшись, стали в число ізбраних, вірних, то є християни, як у нашій країні, віруючі Української православної церкви канонічної. Каже Господь тим книжникам фарисеям, запам'ятайте, одойметься од вас Царство Божоє. За що вони казали? Одойметься од вас за лукавство, і отдано буде народу, приносящому плоди його. І тот, хто упаде на сей камінь, камінь був же Христос, розоб'ється, а на кого упаде сей камінь, того роздавить. Це порівняння Господа. Річ йде про те, що частина людей прийме Христа Ісуса, друга частина стане не тільки не прийме, а ще почне бити тих, котрі віруючі.
Куди дінемо рани побитих людей? Куди дінемо сотні людей у судах і в тюрмах? Куди їх скриємо? І так сьогодні той, хто підняв руку проти церкви, проти Христа, написано, на кого тот камінь упаде, того просто роздавить. Доля християн церковних православних така. Сей світ їх давить, но не може, бо вони під захистом Божим. А от люди, котрі відступили від Бога, дуже скоро їхнє життя і їх плани розвалюються. Намного ся надіяли, потім все розсипається, потім, як злочинці, наробивши зла, тікають по світу, міняють прізвища, роблять собі операції на лице, аби ся скрити від лиця гніва земних законів. Так поступаємо і туй воїни Христові, трудівники на ниві Христовій, у винограднику Христовому, а в вічності такими і в, такі, в такому статусі дітей Божих перейдемо і у вічний світ, у Царство Божоє. Амінь.